Друзі, всім вітання! Ви знаєте, що найкращий подарунок, який ви можете зробити для нашої перемоги, це проявити вдячність. Це донатити Збройним силам України, це підтримати наших ветеранів. Ось приклад: керамічні вироби незрячого ветерана Сергій Ворон, який робить таку красу, є прикладом для натхнення і прикладом незламності. У нього ви можете ще замовити чашки і багато інших виробів. Для нього цей рік був достатньо непростим, але він зумів відкрити власну справу. Тому, друзі, в нас є спільна справа для всіх. Це наша перемога. Давайте збільшувати простір для вдячності, для підтримки одне одного. Це і буде шлях всупереч тим, хто не хоче, щоб ми перемогли, до нашої перемоги. Дякую.